Він написав на паркані «Хто такий Путін?», а через двадцять хвилин загинув на тому ж місці. двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року в битві за Ірпінь своє життя віддав білоруський доброволець Дмитро Апанасович на псевдотерор.
В честь э, Дмитрия Панасевича назван батальон «Террор» в рядах э, Государственного управления розвідки. Это дуже важно для ребят, которые воюют в батальоне «Террор».
Керівник благодійного фонду «Вільна Білорусь» Олексій Францкевич знав загиблого героя особисто. Розповідає, Дмитро завжди засуджував погляди проросійського президента Лукашенка, бо вважав Україну своїм другим домом. Тож із першого дня повномасштабної війни, як і багато інших добровольців із Білорусії, став на захист України. Сьогодні, в День героїв, Олексій Францкевич приїхав у Ірпінський музей, щоб розказати про Дмитра Апанасовича та передати особливу річ героя – його улюблене худі.
Це буде свідченням того, що незламним українцям підставляють плече брати білоруси, які борються за вільний і незалежний світ. Дякую вам.
Історіями життів мужніх захисників, які віддали за свободу міста героя Ірпеня та України найдорожче, ділилися їхні друзі та рідні. Чоловік Олени також був білоруським добровольцем. Загинув за Україну в жовтні дві тисячі двадцять третього, а в лютому двадцять четвертого народилася їхня довгоочікувана донечка.
Він казав, що я не хочу, щоб, не дай Бог, всім відомо, що було в Ірпені і у Бучі. Він не хотів, щоб це сталося з його дитиною або зі мною. Він, він пішов на захист, він захищав і він стояв до останнього.
Це є наша війна, яку ми маємо що робити? Ніколи не забути, завжди пам'ятати наших героїв. Від найменшого до найстаршого.